Кс-кс-кс. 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 Не реагує. Бачите тепер, <clears throat> з ким ми з вами будемо розклади робити. То була тільки киця. Зараз постараюся одіти телефон. Була тільки киця миця, тепер ще й жужа. Сьогодні ми з ним цілий день вам лічні розклади робили. Я все настрою, щоб правильно було. Показала вам на тому каналі. <coughs> Зараз сяду. На тому каналі хтось з вас писав, що Жужа хоче в кухню. Бачите, як гарно пишете, ми почитали, прислухалися і Жужу сьогодні заносимо сюди. Не хоче забігати, боїться, мабуть, ну, заносимо, вони сплять тепер тут. Другий кіт в хаті, ці тут уже живуть. Так що розклади в нас не можуть бути неправдиві, любенькі, дорогенькі, доброго дня, вечора, ранку. З нами ось такі товариші рядом. Так що, так що таке діло. Зараз зробимо розклад. Зараз гляну, чи записує. Не цей, тому що телефон такий, який може <clears throat> тут писати, тут не писати. <clears throat> Кашляю опять щось. Вибачайте, ну воно сьогодні теж розклади, воно хрипаєш від цього всього діла. Так, подивимося тему. Написала, що зразу хочу сказати. Розклади, чистки. Передноворічні замовляйте, щоб всі негаразди оставити в старому році, чистими піти в новий рік. Свічки зараз буду з першого числа робити особливі, такі, якби ви ті, що ну, от люди, які беруть, чи братимуть їх, щоб ви їх на цілий рік собі розтягнули. Не так, що горить, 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 через місяць ви пишете, згоріла, треба слідуючу. Слідуючу ви можете заказати, ну, цю, що я буду робити, старайтеся, ну, от на рік собі її розтягнути. І собі це я роблю, дітям своїм роблю, вам кажу, кому треба, кому є можливість у вас, значить, замовляйте. <clears throat> І все. Все, все предлагаю, те, що роблю сама собі і своїм близьким. Нічого Те, ну як сказати, все і спробувала на собі. І чистку перед Новим роком треба. Знаєте, як в кіні, в кіно, в кінові казали, що в баню, ну в баню це таке, хочемо, ми не хочемо, хто хоче. Це, ну, чистка — це та сама баня, тільки по-другому. Баня — це знаружи, миємо тіло своє все, а чистка — це внутрі. Це все те, що душа, те, що, те, що всередині в нас. Наш емоційний стан, наші емоції, наше, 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 наше спокійствие чи неспокійствие. А вже до цього всього, до того всього воно ліпиться, все остальне. І гроші, і особисте життя, і все. Свічка — це так само. На фінанси, на бізнес, на роботу, на здоров'я роблю я. Ну, тобто вона чого, чого і те, і те, і те, і те. Тому що різними молитвами вона начитується. По-разному вона може працювати. Стараюся туди по, по чуть-чуть всього додати. Ну, якщо, примерно, людина пише здоров'я, значить, більше його йду на здоров'я. Якщо там щось таке друге, значить, ми щось більше другого робимо. Тобто, це все сказала. Пишіть у Viber, пишіть, старайтесь тільки у Viber, мені так проще. Це кажу я для кого, кому потрібно, хто має можливість таку, кому не потрібно. Не потрібно, це точно не вам, не мені це не потрібно. Ну, у кого нема можливості, сонечка дорогенькі, понімаєте, воно вам безплатно не нужно самим. За все треба платити, і це вещи, які просто так вони не робляться. Тобто, понімаєте ви. Тобто тут получите ви безплатно, десь воно може, це так, як я понімаю. Десь може по-другому, не знаю я. Так, все, все сказала. Опять за сто тисяч вам дякую, за вітання, які ви писали під відео. І в платку ми, і без платка. Дівчатка, я взросла тьотя. Якщо от сказали за собачку, що вона хоче, попробуйте її, вона кімнатна, пожалуйста. Ми послухали з чоловіком. І сьогодні хазяїн ловив, на другому каналі є у мене Оксана Відьма Влог. Там ми більш балачки, там більше я роблю розклади <clears throat> такі. Ну, от хтось із нас щось хоче почути. І там ми робимо розклад, особисті більше. Ну і балачки, і балакаємо. Ну, от ми почитали, послухали, попробували все. Вона хоч тут отсипається, ця собака, балабака, вона спить спокійно, вона не голодна. Все, тому що, блін, я не знаю, скільки времени вона вже в нас, як подумаєш, що, пере... що, що пережила оце собаченя мале, ну, не знаю я. Для мене, опя- ну, знаєш, як, як комок в горлі, як не проходить. Як подумаєш, що так не просто, а от реально так вдуматися, що ця собака пережила. Просто щоб вижити в цьому світу, в світі. Просто щоб жити. Нікому вона нічого, вона взагалі безвредна. Тобто собака взагалі безвредна. Воно гавка біга, воно те, воно тобі в глаза заглядає. Тобто в неї нема вреда, щоб вона десь щось тягнула, розтягнула, затягнула. Ну, Слава Богу, що так. Я дуже рада. Я дуже рада, що так, що ця собака у нас оказалася. Хай маленьке, маленьке життя, ну, ну дай Бог, може, ми спас- спасли. Ага, Аня пише тут, виписує. Молодці. Зараз ми Ані пошлем смайлики. Пошлем смайлики. Уточки, муточки. Доця є доця. Доця є доця. <clears throat> Так, все, це сказала. Вайбер, тільки вайбер. Давайте, <coughs> оце буду кашлять. Оце набалакуюсь так, <coughs> що потім вроді тут забива дихання. Так. Давайте подивимося це відео. <coughs> Постараюся два відео з- зняти, бо завтра в мене ще більше, ніж сьогодні. Давайте ми чи розділять Україну на три частини, подивимося. Тобто, які три частини? Одну частину Путіну, одна частина Європа. Ну, це ми так подивимося. Це тільки розклад, ще раз кажу. Це тільки розклад, це тільки карти, це тільки восприймайте це все так, як карти. Є правителі, які правлять, які це все, воно їм абсолютно, люди думають зовсім про друге. Ну, тобто, а ми подивимося розклад. Європа і що залишиться Україні, чи що залишать Україні. От подивимося. Може, воно все в Україні буде. Подивимося, як карта нам покаже це все. <coughs> Цю карту, карту цю візьмемо. <coughs> Це набалакуюсь так з вами по телефонах, що, що потім не їсти, не пити не хочеться. Як ми спитаємо? Ну, от, як карти бачать ситуацію на зараз? Цю бумажку сюди, воно не нужно. Як, як бачать карти ситуацію на зараз? Давайте. Да, емоційно люди всі соки витягнуті. Дуже мало людей, я вам скажу, кого це не коснулося. Навіть не в тому діло, там погибші, не погибші, а просто емоційно от прості люди. От я вам скажу по-другому, на цю карту дивлячись. Да, страшне в окопах, страшне погибають. Це, це взагалі, ну, я до сих пор, от Фейсбук чи щось, я про, быстро про десь якщо щось, быстро про це, тому що не можеш дивитися це. Ну, тобто ти до цього не привикаєш. Я не знаю, як хто, але я до цього не привикаю. Понимаєте, ну, з другої сторони, ця карта показує. А примерно пенсіонери, які получають, там і три тисячі не получають. В общем, в яких там, ну, діти от не, не можуть, може, самі виживають. Чи там взагалі одні в цьому світі осталися. Ну, примерно, от карта, їм помощь не треба. Чи там людина, в якої там дітки все получають там мінімальну зарплату, як білка в колесі крутиться. Помощь не треба. От карта показує те, що помощь, считай, взагалі зараз дуже м- мало людей, яким не потрібно. Комусь емоційно, комусь фінансово, комусь вижити, комусь пережити це все, комусь з цим змиритися, з тим, що случилося. Ну, тобто карта емоцій – це карта емоцій. Людина, знаєте, по-разному кожна проживає це. Ну, те, що зараз от карта показує, робиться в Україні, важко емоційно для всіх. Багато хто не може з цим змиритись, багато хто не може поняти, до чого воно, коли воно, ну, в итоге що воно. <clears throat> Ну, я вам скажу, ось, по карті, карта, понімаєте, карта, це тільки карта. Ніхто не управляє Україною. Тобто управління Україною немає в самій Україні. Тобто всередині України ніхто, України ніхто Україною не управляє. Закончилось управління. От, ніякий господин, який сидить, чого кажу, тому що тут колісниця управління, ніякий господин, ніхто нічого зараз не управляє країною. Не господин, не госпожа. Ну, ситуація зараз в Україні. Чого? Тому що зайшли дуже далеко. Тому що, чого? Тому що ситуація зараз наскільки остра в самій Україні, що, дай Бог, опять же ж, напишете, що лякаю, пугаю. Дай Бог, щоб остались ми живі. Судьби людські нікому не цікаві в Україні. Зовсім не цікаві нікому. Ну, то щоб хтось, хоч хтось, хоч щоб хтось думав про українців, нація, люди, ну, то есть чоловіки, ну, то есть оце все таку карта не показує. Такого карта не показує.
Спить. Собака-балабака, накормлене. Спить, і воно. Так, ну давайте. Що віддадуть Путіну? Що віддадуть і що він забере? Давайте, як карта показує. Карта мира. Світ, щоб укротити цього того дьявола, примерно, ну от він завжди йде по карті дьявола. Понимаєте, я не знаю, чим далі воно от, от ходить, тим світ буде більше і більше готовий віддати йому. Тобто накормити з своїх рук дьявола. Хоча в начале там війни, примерно місяць, два, три, півгоду, ну, зовсім по-другому було. Надо було тоді всі сили встановлювати. Все одно прийдеться встановлювати, тільки якими, якими, знаєте, потерями, от, от усе оце, оце, оце. Ну, работає світ над цим, ми работаємо над цим. Він сам не остановиться, я вам скажу, він сам не остановиться. Він вважає, що це його удача, Україна, війна, там є, розказують, він радий, він сам не радий, що він пішов. В нього нема радий, не радий. Тут нема такої карти, радий, не радий. Він вважає, що це його місія. Ді- Він, він, ну, от, понимаєте, в цій ситуації, що зараз ми балакаємо, зразу там уже був радий, не радий, туди-сюди. На січ, на сейчас, понимаю, ну, от карта показує, він вважає, що це його місія, що це корона. От в руках вони, отут зверху корона, дивіться, в них в руках зверху нарисована корона. Що корону він на себе одіне, і він великий, і він, понімаєш, якщо, якщо не уважають просто так, значить, через силу будемо заставляти себе уважати. Чи поважати, чи бояться. Ну, примерно, людина те й робить. Ну, ну, от якщо, опять, если по картах, карти показують, він візьме те, що він ще нужним взяти. Нічого так, нічого так. Чого? Ну, тому що сатана, тому що дьявол. Дьявол не удовлетвориться там чуть-чуть якось. От іде карта. Пиш- Дивіться, там написано, чого питає, чого він візьме те, що йому дадуть, те, що він хоче. Тому що сатана. Тому що треба було і изначально всьому світу підніматися і Или сейчас уже нічого терять, если для нього. Ну, що Путін поняли ми, що Європа, а ну Європа. Інтерес якийсь має сюди. А ну Європа. Європа грається, бачиш, а Євро- а Європа, для Європи це игра така. Для Європи це. Це, знаєш, як, це слава Богу, що не з нами. Це я вам їх озвучую. Слава Богу, що це не з нами. Ось карта. Хороші маніпулятори. Можемо казати одне, думати друге, робити третє. Це по цій карті я вам кажу, Європа. От заігралися. Заігралися. І тут же ж бачиш карта, диви, от тут п'ять карт я взяла, і тут і за Росію я взяла п'ять карт, і Європа п'ять карт. Карта сатани, шоста карта пада, а тут карта Люцифер. Тобто це, це, це все те саме, що дьявол. Понимаєш? От, знаєш, Україна як розмінна монета. Ось вам монетки, от як розмінна монета. Кожен в цьому бачить, бачить свою вигоду і свої цілі. Ті раді, що не з ними це все затягну, за, за ну, це кожен свій інтерес. Маніпулятори дуже хороші, які маніпулюють, які можуть там і сльозу пустити, і соплю пустити. Примерно. Ну, а в итоге, а в итоге кожен свою вигоду має. Понимаєте? Кожен свою вигоду. Хай вони не отхватять кусок України. Ну, в них по-другому своя вигода в цьому є. Ну і що Україна? Давайте, що Україна? Що залишиться, що залишать Україні? М, Часті. <clears throat> Горло бере. Що залишить Україні, що залишиться в Україні? Ну, сім'ї залишаться тут, де, ну, ті, хто хоче, ті, хто є тут, ті тут і остануться. Люди, люди, люди. Да, заходимо в період, що ніхто не знає, що робити. Карта Луни — це теж карта. Карта обмана, карта, ну, Договариваться, договариваться. От на що договоримося, все одно карта заключається. Договариваться з ким? Договариваться. Бо все одно, як би воно не йшло, все одно закінчиться для України все з кимсь договариватися треба буде. З ким договариватися? Ну, з тими, хто сильніший, з карта сили. З тими, хто сильніший оказався, чи окажеться. Ну, тут і три старших аркана йде. Сейчас Україна, Європа, Росія в трьох старших арканах іде. Тобто щось, щось серйозне вокруг цього всього вопроса, ну, куди серйозніше ракети летять і все остальне. Ну, дело в тому, що і карта хто сильніший. Хто сильніший? Хто сильніший? Кого фінанси? Хто управляв фінансами? Король дисків, король выбор, выбор. Ну, тут імператор. Король. Выбор імператора. Важко буде построїти нові границі, кордони якісь. Важко буде, карта показує, якісь нові кордони вистроїти. А сильніший буде, от хто сильніший буде? А сильніший буде імператор, в якого <clears throat> ключ від м, фінансів, считай, всього світу. Ну, тобто король Пентаклей, тут імператор іде. Тобто в кого ключ від е, денег всього світу, от імператор той буде, той буде самий сильніший. І вибор робить фактично йому. Фактически, якщо ми починаємо карти дивитися спочатку, тут Україна фактично не, не, ну, всередині не управляється ніким. Абсолютно. Кожен робить все те, що, все те, що робить. Люди остануться. Що останеться в Україні? Люди остануться в Україні. Що ще подивимося? Що ще подивитися? Сила. Давайте в кінці, що нашу владу жде. Любимую. Що нашу владу жде?
Заганяють себе вони, бач, світу не стало. Заганяють вони себе більше і більше в ловушку через те, що от огонь в руках. Ну, тобто війна, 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 і от вони себе все більше і більше заганяють в ловушку. Знаєте, і Україну теж. Тобто чиїми руками війна йде. Ну і що, правосуддя буде, закон буде. По закону все буде. Будуть спрашувати. Ну, тобто ця карта не та, що відпусте. Ну, зараз ждуть, зараз ждуть. Зараз всі в ожиданні. І верхи, і низи, всі от сидять і щось ждуть. Що, що ждуть? Ну, як, який, який мечовий король прийде і, понімаєте, і який своїм мечом поставив. Тут закон. Тут закон. Я б не сказала, що дело в тому, що, понимаете, як сказати, просто так м'яко, все одно розбор, розбор польотів буде, дуже серйозний. Понимаете, чого? Тому що, от як сказати, <clears throat> воїни не воїни загнали ситуацію от в оцю восьмірку мечей. В ловушку, з якої не знають самі виходу. Це не те, що там, а от не знають реально самі виходу з цього всього. Ну, от така, от таке діло. Хто пойме, той пойме, хто поняв, той поняв. Ну, то есть, ніяких советів ніхто, вони грамотні, вони самі понімають. Ну, а, понімаєш, а з другої сторони, через те, що так ми думаємо, що вони самі все понімають. Понімаєш, діло в тому, що саме страшне, що тут вони жизнями людей управляють, жизнями, не фінансами, не там, м, знає, а отут именно жизни, судьби людей. Тобто саме, саме те, що Боженька дає людині життя, от ними управляють. Вони ними управляють, цими жизнями. Отут це саме страшне. Понятно, що треба родину захищати, я з цим согласна, треба її всім захищати. Понимаєш? А не ті, що обокрали цю родину, десь тепер вроде керують. А в тих, а тих, що обокрали, чи в тих, що вони обокрали, должні захищати. Можете написати, що так воно по історії, так все время було, не все время так було, і в двадцять першому віці не должно так бути. Це, знаєш, як люди тоді голодали, там не, не, не підеш, не захватиш щось, з голоду умреш. Зараз всім всього хватає. Просто ця дьявольська, знаєш, як в людину дьявол вселяється, мало, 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 і не волнує, чи там кров, чи не кров проливається, ніхто, ніхто нікого не жаліє. Так, все, пока.